Добрий день, дітки! На минулому занятті ми з вами познайомились з числом та цифрою 6. Сьогодні ми продовжуємо далі її вивчати. Яка в нас зараз пора року? Так, зараз зима. В зимову холодну погоду ми не забуваємо вдягати теплі речі. Подивіться на малюнок та порахуйте кількість речей. Скільки штанів? Так, одні. А скільки ви бачите курток? Так, їх 3. А скільки намальовано шапок? Так, їх 4. А скільки светрів? Так, 2 светри. А скільки ви бачите шарфів? Так, їх 5. А порахуйте, скільки ви бачите рукавичок. Так, їх 6. А чи знаєте ви казку про рукавичку? Хто до рукавички прийшов першим? Так, першою прийшла мишка. А хто прийшов другим? Другою прийшла жабка. А хто був третій? Третім прийшов зайчик. А хто прийшов четвертим? Четверта була лисичка. А хто прийшов п'ятим? П'ятим прийшов вовчик. Дітки, а хто прийшов до рукавички після вовчика? Після вовчика прийшов ведмідь. Він був шостий. Скільки всього звірів прийшло до рукавички? Порахуйте. У рукавичці від холоду сховалось 6 звірят. Молодці. Давайте ми з вами врятуємо від холоду кроликів, які живуть в господарстві у бабусі. Подивіться, скільки кроликів живе у бабусі. Так, їх 6. Давайте їх розселимо у два будиночка. Давайте в перший будиночок ми посадимо одного кролика. Скільки кроликів тоді поселимо у другий будиночок? Так, 5, тому що 6 – це 1 та 5. А тепер давайте в перший будиночок ми поселимо 2 кролика. Скільки кроликів ми поселимо у другий будиночок? Так, 4, тому що 6 – це 2 та 4. А давайте ще спробуємо.
Зараз в перший будиночок ми поселимо 3 кролика. Скільки кроликів ми поселимо в другий будиночок? Так, вірно, також 3, тому що 6 – це 3 плюс 3. А тепер давайте в перший будиночок ми поселимо 4 кролика. Скільки кроликів буде у другому будиночку? Вірно, їх буде 2, тому що 6 – це 4 та 2. А зараз ми поселимо 5 кроликів у перший будиночок. Скільки кроликів ми поселимо у другий будиночок? Вірно, одного кролика, тому що 6 – це 5 та 1. Отже, дітки, запам'ятайте, з чого складається 6. Це 1 та 5, 2 та 4, 3 та 3, 4 та 2, 5 і 1. Поставте на паузу та вивчіть склад числа 6. Ви сьогодні були дуже уважні і добре рахували. Дякую за увагу. До побачення!